Всім привіт! Знаходжуся в себе на горищі. Залізла, хотіла показати вам сіно. Покажу вам зараз город свій з височини. У нас пройшов дощик. Дивіться, як полило город. Ну, полило та й не полило. Дивіться, воно наче зверху й полило. А отако починаєш пальцем <laughs> ой, розсовувати, і там суха земля. Так що такий собі дощик, якщо чесно. Але хоч спеку збив. Ось вчора посапала тут перчик є, трохи крутиться, в'яжеться. Ось такі вже томати покрутилися, пов'язалися. Бачите, різні сорта. Такі, ось такі є. Це, хто дивився мої попередні відео, хто ні, то ще раз скажу, що це розсада від моїх родичів. Он там ще грохотить. Гроза туди пішла. Від моїх родичів. Різні сорта тут. Бурячки. Дивіться, які супер циліндра. Ось такі. Ось дуже гарні. Насіння дуже гарне. А що це тут таке? Стоп. Оце, що це таке? А, це один томат тут. Хо, я й не бачила, упав. Бачите, треба його підв'язати. Це самосівний також. Дивіться, який крепкий, грубий. Бачите? Вчора не бачила, вчора оці, оці побачила. Так, а що тут таке? Що це воно упало також, непонятно. Листок. Е, оці побачила вчора, ось отут самосівні у мене багато томатів з минулого року. А той не побачила. Це дивіться, який цікавий сорт томату. Також садився пізно. Це ще пізніше навіть, чим ото. І вже он тут, дивіться, зав'язав навіть дитятко. Я її випускаю отак в город, але під наглядом. Да? Тільки ж не мни мені нічого тут. Якщо вона щось робить погане, то я її сварю, і вона вже біжить до себе. Дурбецело, давай. Іди. Іди давай. Зайка, дасиш погладиться? Дасиш? А я тобі ж не випущу. Дивись, не дається. А коли тільки я до, калі... до калітки підійшла, щоб її випустити, ось, то вона така добра була. Дозволяла себе трогати. Йди. Давай зажену вже. Вона вже ходить хвилин п'ятнадцять. Якихось хробаків після дощу, може, там пару штук знайшла. Побігла. А що вона там в дзьобі понесла? А ну покажи!
Хробака чи ні? Да, хробака. Фу, слава Богу, все нормально. Чи не хробака? Іди! Іди заходь! Іди до себе. Ха-ха-ха, попалася, попалася. Все, я тебе занесу. Щоб не бігати з тобою двадцять раз. Тебе просто занесу. Да? Трошки побігала і все. І йдемо. Ой, ой. О, яке мокре тут все. А, все. Ой, обмазала вона мене. Так, іди. Отак, все, шуруй. Поприбирала в кроликів, розталувала їм е, сінця. Бачите, таке зелене гарне сінце. Е, не показувала вам відео, е, коли ми їздили заготовляти сінце в цьому році. Було все дуже швидко, знайомі поз-, е, зателефонували і сказали, що є сіно, якщо потрібно, е, приїжджайте, беріть. Придбали сіно, ціна трохи дорожча, ніж у минулому році. Вийшло десь по три з половиною гривні за кілограм. І хочу показати вам ось. В цьому році е, не вдалося зняти відео, як у минулому році, наприклад, е, коли ми купували сіно, їздили. Купували зовсім в іншому селі, в інших людей, тому що в цих людей, що купували в минулому і позаминулому році, сіна не виявилось по тій причині, що е, ну, відповіли так, що ціна на соляру дорожча, ніж те сіно. Щоб його потюкувати і скосити, це вийде взагалі невигідно. То в тих людей ми не брали, вони взагалі його не косили. А це сіно у знайомих знайомих дізналися, що є, нам швидко зателефонували, поїхали і взяли. Взяли в цьому році трішки дорожче, ніж в минулому році. В минулому році я брала по два вісімдесят гривень за кілограм. В деяких місцях було по три гривні за кілограм, а в цьому році вийшло по три п'ятдесят. Ну, це ще божеська ціна, тому що е, те, що ми дізнавалися, то мінімум чотири гривні за кілограм. Ось, е, зато, дивіться, таке хоч і дорожче, але дивіться, яке зелене. Встигли його, бачите, скосити ще до дощу. Бачите, яке гарне. От я зараз вирву з тюка цього сіна, що в цьому році заготували, і що в минулому. Це вже вигоріло. Бачите, яка різниця по кольору? На сонці буде видно. Ні, навпаки, на сонці не видно. О, отак видно. Бачите, оце риже, це минулорічне, а оце зелененьке цьогорічне. Встигли люди затюкувати, зразу як висохло, зразу зняли з поля і потім через два дні дощі пішли. Так що в цьому році в мене зелене сіно. Правда, якщо чесно, по якості воно твердовате, ну тобто таке воно Е, жорстке. От якщо взяти минулорічне, то тут таке воно більш мілке, бачите? Ось, але кролі їдять і то, і то гарно. Ну, будуть зуби сточувати, що я скажу. Яке є, яке взяли, таке взяли. Добре, що взяли без будяків, бо буває таке, що люди косять на своїх полях, а там є будяча, і таке воно, якщо чесно, мені дуже не подобається. Руки ті обколені постійно. Хоча для кроликів, в принципі, байдуже. Мої кролі якось якогось року привезли таке сіно, що було з будячем. Їли його за обі щоки, наминали і все добре. Так що вже яке є. Зробили одну ходку на легковий прицеп, двадцять два чи двадцять три тюки у нас вийшло. В минулому році ми робили дві ходки. Ось більше половини за зиму з'їлося, ну і ще трохи залишилося. А в цьому році, бачите, взяли тільки одну. Одну ходку, ну, аби, аби було. Ось так що отака у нас ситуація. Так, хочу заодно, вже прилізла сюди на гору, хочу подивитися, чи є тут трутка. Бо я понакидала десь місяць тому трутку для крис. Тут, по-моєму, їв хтось, а може й ні. Ну, може й нема, бо щось не тронуто. Отут у мене зазвичай з'їдають. А ну-ка. Впала. Ні, ніхто й не поїв. Ну, може, й нема пацюків, слава Богу. Так що буду надіятися, що й не появляться. Сливку якась дичка незрозуміла. Яблуньки, дивіться, вже які, кабачки, кукурузка, тепличка вон там. Ось такі у нас тут справи. Ось. Так що все, ось показала про сіно, тому що деякі люди запитують. Та й взагалі я стараюсь показувати все, що в нас відбувається. Ось. Може, комусь цікаво було. Так що, друзі, всім пока-пока.